Кривавий теракт в середмісті Кабула, в столиці Афганістану. Загинуло 36 людей, понад 40 зазнали поранень. Вибухнула машина неподалік автобуса зі співробітниками одного із міністерств. Яна Слісарчук про те, як все сталося.
Вранці з густонаселеного району валить чорний дим. Тойота Камрі, начинена вибухівкою, поруйнувала 15 навколишніх магазинів.
Я був у магазині, аж раптом чую жахливий звук, і після цього на мене вилітає скло з вікон.
Поліція оточує район, з-під уламків дістають численних жертв.
Дві машини горіли, навколо розкидало тіла, в кількох магазинах почалася пожежа, всі розбігалися в паніці.
Відповідальність на себе бере терористичне угруповання «Талибан». Речник бойовиків повідомляє, мішенню був автобус, який перевозив афганських розвідників, які загинули. Цю інформацію спростовують і представники афганської влади, і кадри з місця теракту.
Більшість жертв цивільні, хтось із них працював неподалік, хтось проходив повз.
Я прийшов до тями, навколо мене лежало багато людей. Я ледь зміг самотужки дістатися до швидкої.
Громадянська війна в Афганістані, частина якого контролює «Талибан», точиться вже понад 15 років. Лише за першу половину 2017-го в численних терактах загинуло більш як 1600 мирних людей. Мар'яна Зінковська, Яна Слісарчук, ТСН 1+,1.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.